Бува, що плачу, Господи, не можу, Не вистачає сил уже йти. Здається, що цього не переможу. Відчути хочу так, що поруч Ти. Так соромно, що слухаю я тіло, Яке стражданням змучене уже. Я пам'ятаю, що Тобі боліло, та Ти стерпів, та Ти пройшов усе. І я борюсь, терпіти намагаюсь, і віри, щоби вистоять, прошу. Лише одна вона мене тримає, що я сльозами, Боже, не грішу, а ворог ні на мить не відступає. Ось нарікаєш, каже в разум все. Я ж перед Богом серце виливаю, Він зрозуміє у цю мить мене і порятунок дасть, і заспокоїть. Для мене буде це велика честь. Споглянь на мене, мій великий Боже, любов'ю поглянь з святих небес. Усе, моя дитино, розумію. Ти пам'ятаєш, як в саду моливсь? Коли страждати мало моє тіло, я теж помилувать мене Отця молив. Я не сужу тебе, а розумію. Для цього тіло я земне прийняв, щоби коли тобі буде боліти, я поміч у цю мить свою подав. Нехай же промине мене ця чаша, щоби її не пив уже тут я. Та як би мене ворог не лякав там, я все ж промовив: "Воля хай Твоя". І витримав, і тіло так боліло, бо знав, що можу так тебе спасти. Перед тобою я пішов, дитино, я збережу, і мене прославиш ти. Твоє, наш Боже, царство аж навіки, ніщо його не зможе зруйнувати. Спасаєш ти, могутній і великий, нас збереже Господня благодать.